Привіт, мене звати Анна, я на 37-му тижні вагітності. Як і будь-яка майбутня мама, я хочу дуже ретельно підготуватись до материнства. У мене є безліч запитань, тому сьогодні я впевнена, що лікар-педіатр і консультант з грудного вигодовування Тетяна Гавриленко допоможе мені розібратись в цих темах. Тетяна, скажіть, будь ласка, чи справді деякі жінки від природи не здатні виробляти достатньо молока? Чи є якісь ознаки такої майбутньої немолочності, чи це стане відомо вже тільки після пологів?
Хочу вас одразу запевнити, абсолютно більше жінок здатні виробляти стільки молока, скільки потрібно їхній дитині. Ключовими моментами стійкої лактації є її успішний старт та в подальшому дотримання основних правил грудного вигодовування. Надзвичайно важливо, щоб у пологовому будинку мати і дитина перебували разом у палаті, щоб перше прикладання до грудей відбулося в першу годину після пологів, щоб був забезпечений контакт шкіра до шкіри. Все це допомагає запустити механізм лактації. Якщо малюк був народжений через кесарів розтин, теж треба намагатися уникати до грудного годування. Тобто першою їжею малюка має бути тільки материнське молозиво. Протягом всього молозивного періоду, поки не прийшло молоко, дитина не повинна отримувати докормів, сумішю або допоювань водою.
Зрозуміло, дякую. Тетяна, я би хотіла більше дізнатись про основні правила грудного вигодовування. На що конкретно треба зважати, щоб не переживати, що молока буде достатньо?
Взагалі, ми, консультанти, любимо казати, що лактація тримається на трьох китах: правильне прикладання, регулярне годування вдень та нічні годування. Якщо ці ознаки наявні, лактація буде стійкою. Правильне прикладання важливе, тому що від того, наскільки ефективно дитина спорожнює груди та видобуває молоко, залежить його кількість. Лактація працює за принципом попит-пропозиція. Речі, які можуть нашкодити ефективному прикладанню, це пустушки, пляшка з соскою, накладки на соски та інші аксесуари, які імітують материнські груди.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про регулярне годування. Як саме часто треба прикладати малюка до грудей? Робити це за годинником або орієнтуватись на його поведінку?
Саме малюк нам показує ознаки того, що вже час прикладати його до грудей. Голодний плач – то вже пізня ознака голоду, і краще до цього не доводити. Ранні ознаки – це коли малюк починає крутити головою, причмокувати губами, висовувати язика. Тоді треба запропонувати йому груди і не обмежувати час смоктання, дати йому перебувати під груддю стільки, скільки йому необхідно. Зазвичай малюк засинає і відпускає груди сам, коли наївся.
Чи правильно я розумію, що малюк має наїсти з однієї груді?
Ні, це не зовсім так.
Немає фіксованих норм, скільки раз за одне годування мати має міняти груди. Тут ми теж слідкуємо за дитиною і намагаємося задовольнити її потреби. Якщо дитина посмоктала одну грудь, відпустила її і заснула, або легенько посмоктує уві сні, що ми трактуємо як ознаки ситості, то немає потреби давати другу. А якщо ми бачимо, що дитина досить довгий час інтенсивно смокче та не відпускає сосок, при цьому намагається заснути, але прокидається, як тільки мати забирає груди, то в такому випадку треба запропонувати другу грудь. Причому протягом доби одній і тій же дитині іноді буває достатньо однієї груді, а іноді потрібно буде давати обидві. Це цілком нормальна ситуація.
А якщо дитина спить і не просить груди довгий час, чи потрібно її будити на годування?
Дуже слушне питання. А перші місяці життя малюка перерви між годуваннями не мають бути довшими, ніж 2 години. Тож, якщо ви бачите, що ваш малюк довго спить, ви можете погодувати його під час сну. Тобто прикладання до грудей має відбутися, а от будити малюка не обов'язково. Хочу наголосити, що двогодинні перерви не треба сприймати як рекомендований інтервал. Це саме найдовший інтервал. Тобто, якщо малюк просить груди частіше, раз на годину або 40 хвилин, це є нормою.
Угу. А вночі теж треба прикладати дитину що 2 години?
Ні, на щастя, вночі можемо собі дозволити дещо довші перерви за рахунок того, що у нічний час виділяється більше гормону пролактину. Це ключовий лактогонний гормон, який відповідає за вироблення молока. Тож цілком прийнятним є перерви між нічними годуваннями у 3 або 4 години. Якщо мати, що годує, дотримується цих правил грудного вигодовування, можна з великою вірогідністю стверджувати, що в неї не буде проблем з достатньою кількістю молока.
А як все-таки пересвідчити, що молока достатньо?
Для цього ми контролюємо динаміку набору ваги дитини. За перший місяць малюк має набрати не менше, ніж 500 грамів. Але може набирати і значно більше, навіть до 2 кілограмів. А от робити висновок про кількість молока, відштовхуючись від поведінки малюка, наприклад, хоче смоктати дуже часто, кожні півгодини, не варто. Пам'ятаємо, що біля грудей малюк задовольняє безліч інших потреб, а не тільки голод.
Скажіть, будь ласка, а до якого віку дитині ці правила будуть залишатись актуальними?
Ну, взагалі, актуальність трьох китів грудного вигодовування не зникає протягом всього періоду грудного вигодовування. Але я маю додати, що перші півроку життя малюк не повинен отримувати жодної їжі або пиття, окрім грудного молока, тобто бути на виключно грудному вигодовуванні. З шостого місяця життя починаємо вводити прикорм. Але доросла їжа не має швидко і повністю витісняти з раціону малюка грудне молоко.
За рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, оптимальна тривалість періоду грудного вигодовування не менше ніж 2 роки. А за бажанням мама і малюк можуть продовжувати насолоджуватися грудним вигодовуванням і довше. Щоб підтримувати стійку лактацію і не переживати за кількість молока протягом всього періоду грудного вигодовування, достатньо дотримуватися основних правил: слідкувати, щоб мати правильно прикладала дитину до грудей, та регулярно годувати її вдень та вночі.
Тетяна, дякую вам за те, що ознайомили мене з алгоритмом грудного вигодовування. Впевнена, що ця інформація буде корисна для всіх майбутніх мам.